Моє шанування. Урожай грибочків я зібрав. Надіюся, що це тільки початок. І ще хочу попробувати, чи буде в листопаді клювати карась. Захотілося мені рибки. Перші дні листопада. Сьогодні, по-моєму, останній день тепла, дуже вітряно. Ловлю рибку, клюнув карасик на черв'ячка. Ставочок готовий до зими. Єдине, кожен день треба збирати листя, бо хоч і дерев так нема, але вітер сильний і наносить навіть з сусідніх ділянок листя. Щоб вода не псувалася, мушу це робити кожного дня. Аерацію залишаю працювати на цілу зиму, щоб рибі достатньо було кисню. Цього карасика я випускаю. І на цьому завершую сезон риболовлю на даному ставку. Бажаю всім мирного неба.